Усім привіт, мої любі! Сьогодні я буду вам показувати таке дуже вайбове, класне відео, яке приносить мені велику радість. Це особливо покупочки, які продукти я би хотіла мати саме осінню. Щось, на що я багато відкладала, щось, чого я дуже-дуже очікувала і планую користуватися всю осінь. Давайте почнемо з самого такого ароматного, самого приємного і дуже цікавого. Це ось таке від Body Shop Sugar Pumpkin Body Butter. Наскільки я багато відгуків про нього чула, наскільки я нюхала ароматів, нічого подібного я не знайшла. Це настільки приємний запах. Це все, що коли ви нюхаєте свої руки після крему, ви нюхаєте якусь дуже приємну свічечку, і вона лишається з вами протягом кількох годин. Ну, це неймовірне якесь відчуття. Я ніколи себе раніше не балувала такими якимись особливими кремами, там, особливо маслом для тіла. Для мене все це була якась бурда. Але от на кінець то я спробувала, і я від нього не відмовлюся. <laughs> Тепер це моє, тепер це зі мною лишиться на довгий час. Також давайте розкажу вам швиденько про олівці. Один собі взяла на заміну від Tom Ford другому відтіночку. Вам малювати. Тут вже почала користуватися. Дуже хороший, насичений, стійкий олівець. Також для губ у... Так, що це за фірма? Від Maybelline. Дуже класний гелевий, стійкий. Купую вже не перший раз. І теж від Morphe вирішила спробувати такий подвійний олівчик на зиму і на кінець осені. Можливо, мені захочеться робити якісь такі нюдово-голубі макіяжики або якийсь акцент робити. Так, пішли далі. Те, чого я довго вагалася брати чи ні, це новинка Dior рум'ян. Ну, для мене це, по суті, все новинки, я трошки з запізненням іду. Dior Backstage Rosy Glow. Вже дуже багато відгуків на ці рум'яна. Саме нюдовий відтінок вибрала. В мене вже є інший відтінок, не пам'ятаю який, і він мені не дуже сподобався, якщо чесно. Він трохи залипав на кремових рум'янах. І я вирішила спробувати перед тим, як казати, це у мене руки-круки чи це такі рум'яна, спробувати якийсь інший відтінок, там була якась шалена знижка на них. Подивимося, як спрацює цей.
І, ну, поки по відтінку нічого сказати поганого не можу, тому що це самий нюдовий нюд. Дійсно Rosy Gold. Але від Gold тут достатньо мало що. А те, чого я дуже-дуже чекала, саме по відтінкам і по текстурам, це ось така новиночка від Dior. Вони забрали другий і четвертий, здається, відтінок і замінили його на ось цей другий, тепер буде новенький. І четвертий, здається, там був якийсь, де дуже багато золотого всього. І на кінець-то я задоволена, тому що у мене є ця палеточка у першому, зараз вам скажу більше, здається, в першому відтінку. І це абсолютно не те, чого я чекала. Я не свочила її, тільки дивилася відгуки і взяла, і була незадоволена текстурою. Це були не дуже сяючі текстури, достатньо такі нюдові, натуральні, а я хотіла чогось більш сяючого, і ось моя версія, на кінець-то вона тут і вона зі мною. Дуже з такими малесенькими блискітками хайлайтер, самий натуральний для тих, хто не любить хайлайтери. Голубо-фіолетовий, але, скажімо так, у нього прозора база і голубо-фіолетові блискітки, тому що його майже не видно. Ну, бачите, ну, яка тут база? Тут бази немає. Дуже делікатний, дуже гарний, як топер, теж можна використовувати. І топер на рум'яна. Дуже класна палетка, я задоволена. А ота, про яку я вам казала, ось ця сама популярна, це 04. Да, вибачаюся. 04, 2 роки назад я її купувала, і, на жаль, я не сводчила. Тому тут відтінки, не пойміть мене, не зрозумійте мене неправильно, тут відтінки дуже гарні. Але я чомусь була впевнена, що вони сяють набагато більше, ніж так, як воно є. І тому це, скоріше, моє було таке розчарування, ніж погана палетка. Бо палетка дійсно класна. Також я ще взяла собі новеньку помаду у номері 118, таку бальзамну, легеньку на повсякдень. Почала я дуже любити такі бальзамові кремові помади. От, відійшла я від матових, так скажімо. І саме моя довгоочікувана палеточка — це ось така, яку я брала саме як декор для мого Макіяжного столику. Але коли її отримала, все-таки вирішила спробувати, а чому би і не спробувати нею нафарбуватися. Абсолютно нічого від неї не очікувала, я прекрасно знаю, яка якість у Too Faced. І на моє здивування, вона мене вразила. Всі макіяжі, а я вже робила, мабуть, макіяжі в 5-6 з нею, мені сподобалися. Тобто я не дуже і люблю оранжеві якісь макіяжі, або якісь там з золотинкою. І все одно вона мені так сподобалася, що я дійсно тепер нею буду користуватися як повноцінною палеткою, а не тільки як такий декор. Я дійсно була вражена. Звісно, тут не дуже хороша якість блискіток, але і не така жахлива, що ними не можна користуватися. Вони просто різні в порівнянні, от, наприклад, з Adept, теж мої новиночки. То, звісно, Adept, ну тут космос, формула, порівняно з Too Faced, Too Faced відпочиває. Але, ну, якщо у вас немає Adept, то і у Too Faced хороша якість. Так, все летить. Ви подивіться, яка це красота. Це Мінка. Я довго думала, яку брати. Ось цю чи Emmy Loves. Все через те, що мені дуже подобається ось цей відтінок Джошуа. І ось цей Майя. Я хотіла купити спочатку Emmy Loves, саме через ось цей відтінок Майя. Мені подобається і формула така, і блискітки я люблю. І тут саме такий правильно рожевий відтінок, який саме мене цікавив, і мені він потрібен. Тому я вибирала між цією і Emmy Love. Але я подивилася на свою колекцію, і майже всі відтінки у мене дублюються в колекції. А тут ще є відтінок Джошуа, до того ж у мене скоро закінчиться однушка, яка дублює ось цей відтінок, і я вирішила краще взяти ось цю. І не пошкодувала, давайте я її вам засвочу. Так. Тільки якщо ви плануєте покупку Adept, ви розумієте, що деякі відтінки будуть вам стейнити по віку, тому що, ну, така у них формула. Мені абсолютно все одно. Але я бачила багато відгуків, для яких для людей це, ну, прямо от категорично, їм це не подобається, тому просто, бачите, стейни лишаються. Тому просто звертайте на це увагу, що якщо вам це не підходить, то така палетка, мабуть, на жаль, не для вас.
Але якщо ви готові з цим миритися, то я вам кажу, ви будете просто насолоджуватися всією красотою. Ой, я можу прям пити оди цій палеточці, тому що яка вона красива, як же я люблю Адепт. Так, далі. Я невеликий якийсь професіонал робити свотчі, тому ви вибачайте, якщо вам щось у якихось ракурсах не покажу. Я намагаюся, <laughs> скажімо так. Де би вам вже все це показувати? Деякі відтінки тут навіть і сипучі, але я ж кажу, мені все одно. Там, де є ось ці крутезні блискітки, я можу змиритися з будь-якими мінусами. На мене ця палетка, на мені вона ніколи не скатується. Якщо у вас жирне повіко, можливо, не знаю, у мене достатньо сухе. Тому подивіться ще інших блогерів, якщо ви думаєте над покупкою. Тому що я чула, що інді-бренди дуже часто у кого злізають протягом дня. У мене все тримається, ніякої бази я не наношу. Єдине, що кремові тіні, і то не завжди. Тому ось така краса відтінка, палетка Мінка. Суперська. І моя просто любов любов'ю — це елемент 115 від Adept. Ця палетка, наскільки я знаю, вона вже не випускається, але її все ще можна десь, мабуть, купити в якихось вебсайтах, бо до Великобританії її доставляють з дуже великим таксом, якщо брати від офіційного вебсайта. Я знайшла німецький вебсайт, де у них є іще лишилися кілька палеточок, ті, які були лімітовані, і там я їх замовляла, особливості саме ось цю. Можливо, вони ще будуть випускати цей елемент 115. Я не в курсі, не слідкую за новинами. Подивіться, яка краса. Я розумію, що ця палетка, мабуть, не для всіх, але для мене це прям осінь. Така красива осінь. Обожнюю я це все. Я цю палетку хотіла замовити зразу після того, як почала дивитися серіал X-Files, секретні матеріали. І я настільки закохалася в неї, що я тепер купила ще й палеточку і дуже-дуже задоволена.
Якщо казати про улюблені відтінки, то ось цей золотистий, він один із моїх самих улюблених. Він дуже гарно розкривається з якимись зеленими, можливо, якимись голубими відтінками. Я люблю поєднувати такі карим очам, на мій погляд, таке дуже іде. І ну, ви подивіться на ось ці відтіночки, це щось з чимось. І матові, я вам скажу, тут не самої кращої якості. Але плювала я на ті матові, коли ось тут така краса з цими блискітками. Не всі люди замовляють палетки через матові, але кому це важливо, то тут вони не самої найкращої якості. До речі, два відтінки тут іще ось такі цікаві. Ви можете наносити їх такою якби веселкою, а можете міксувати. Я давайте нанесу і так, і так. Подивитися на відтіночки. Цей теж дуже гарний, від світлого до темного з якимись фіолетовими блискітками. Цей давайте тут нанесу. Теж красотіще. Ой, з ногтями так достатньо важко наносити ці тіні, щоб ніяких не пошкодити. Ось цей не такий цікавий, але все ж. Так, ось цей дуже гарний, один із моїх самих улюблених. Взагалі відтінки тут підібрані дуже класно. Насправді, якщо наносити їх або як акцент, або як моно, то я вам чесно скажу, що може бути достатньо нюдовий макіяж. Розташували чимось біжевато-коричневим або стрілочку зробили. І це виглядає нюдово, не як якось вирвиглазно. Тобто з цим можна жити. Це не таке, що ви будете користуватися ним, ну, знаєте, там, раз на рік. Вони свочаться достатньо добре, і у мене на очах вони теж виглядають добре, але через кілька годин вони можуть потускнішати. Через це, мені здається, і багато їх і сварять. Але, ну, якщо ви не будете їх носити там 10 годин, то, ну, з цим можна жити.
Мені це не настільки важливо, у мене є окрема палеточка саме з матовими такими пастельними тінями, і я зазвичай, якщо використовую такі тіні, то саме беру її. Тому ви самі все бачите, наскільки це красива палетка. Я дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, ви теж зробили якісь такі покупочки, які будуть вас радувати і надихати робити осінні макіяжі. Щось таке дуже, знаєте, осіннє, завернутися в якусь ковдру, налити собі смачну каву, запалити свічечку і зробити якісь суперські макіяжі. Насолоджуйтесь самим прекрасним сезоном, будьте в теплі, здорові. Всім пока!